Так, ну зробив прививку, не знаю, що з того вийде. Ставлю прививочну. Ой, що я? Магазин взяти треба. Отак от. О. Ставлю прививочну рамку. Ось тут така в них криничка зроблена, де бджоли, бачимо, як густенько зібралося. І туди я зараз помаленьку опущу, опущу прививочну рамку. Так, рамка, з яких брав личинки, поставлю потім. Так, і прививочну рамочку. Ось так. Все. Рівненько порівняю і опускаю їх сюди. Завтра подивлюся, як приймуть. Помаленьку. Ось так, хай працюють. Все, накриваю і буду дивитися, як в мене вийде привить личинки. Так, накриваю, щоб матка не прийшла. Так і я через глуху роблю з осиротінням. Не виймав, я не ставляв. Так, накриваю. Полотнинкою накриваю. Акуратненько ось так. І все. І накриваю кришку. Все.